Там не было системы ПВО российской. Теперь С четыреста там стоит. Ну, теперь пускай полетают.
Вітаю вас, друзі! Вітаю вас зі святом із минувшим учора днем знищення штабу Чорноморського флоту так званої Росії.
Мамочки, боже мой, что это там происходит? Это очень страшно, ребята, это очень страшно.
Хоча російські пропагандисти вже звикли до ударів і на тимчасово окупованих територіях по російських об'єктах, і на території самої так званої Росії, учора вони були шоковані.
Сегодня произошел ракетный удар по штабу.
Да.
Вот и все. Все. Достали до Севастополя.
Ну і давайте іще раз, просто вслухайтесь.
Просто вслушайтесь. По штабу это демонстративный удар.
Та неправда, це усе вигадки української пропаганди. Насправді ніхто нікуди не влучив, а усі ракети росіяни точно збили, бо у них у тимчасово окупованому Криму найкраща у світі протиповітряна оборона.
Но ни одна ракета не достигла цели, все были сбиты, но все равно понимаете, что повторение таких атак будет. И
В Крыму стоит мощнейшее ПВО. Мощнейшее ПВО в Крыму, естественно, не могло бы пропустить.
Але російська П П О у тимчасово окупованому Криму методично знищується, а це означає, що росіяни там будуть і далі пропускати і пропускати. І про цю прекрасну подію і буду із вами говорити сьогодні, але принагідно нагадую, що досі тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал, і це зовсім неправильно, тому беріть, друзі, і підписуйтесь обов'язково. І ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Маю сказати, що це була вже третя атака від початку російсько-української війни на будівлю штабу Чорноморського флоту у тимчасово окупованому Севастополі. Попередні дві були влітку минулого року, і тоді штаб атакували дрони. Один із них прилетів, до речі, просто на день Чорноморського флоту.
Атаковал штаб флота.
Печальное событие, конечно, портит праздник.
Але у порівнянні із минулим роком є дуже суттєві відмінності, тому що тепер у тимчасово окупований Крим літають не тільки безпілотники, а й ракети, і відбувається це набагато частіше.
Крым атакуют ежедневно.
Крым просто вот с воздуха украинцы атакуют э, практически бесперестанно.
І от, власне, учора щонайменше дві крилаті ракети завдали удару по будівлі штабу Чорноморського флоту так званої Росії у тимчасово окупованому Севастополі. Це прекрасно.
Окремі свідки цієї події були настільки здивовані, що одразу почали пригадувати українську мову.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города. На Айвазовского.
Інші ж почали казати, що горить дуже і дуже непогано, і це правда, будівля палала потім іще весь день. Російські пропагандисти були дуже обурені тим, що люди раділи ударам по окупантам у нашому українському Криму і навіть писали, що Крим – це Україна.
Кадры от местных жителей, которые снимают результаты прилетов, горящие штабы и даже выкладываются фотографии, что Крым — это Украина.
Бо так воно і є, і росіяни у тимчасово окупованому Криму будуть дохнути, поки звідти самі не втечуть. Взагалі російські пропагандисти, як я вже сказав, звикли до ударів і по так званій Росії, і коли прилітає у тимчасово окупований Крим, але учора вони взагалі якось зламалися.
Российский фашист Карнаухов там с кривым лицом с ноутбука показывает.
Что у вас теперь с лицом? Ну, да нормально все у нас с лицом. Едем дальше, работаем, улыбаемся и машем.
Спочатку ми почули давно знайому пісню про те, що усе під контролем, усе нормально, усе стабільно і не треба панікувати.
Первое, самое главное, никакой паники.
Все хорошо. Жителям Крыма желаем хорошего отдыха.
Ситуация стабильная.
Вот и все. Не переживайте. Никакой паники. Все хорошо.
Проте вже за кілька хвилин той самий пропагандист, який закликав росіян не істерити і не панікувати, почав істерити сам.
Я просто не понимаю, зачем они это пишут. Простите, пожалуйста.
Також оцей пропагандист, звати його Карнаухов, побив рекорд із переходу від стадії заперечення до стадії прийняття. Йому знадобилося чотири хвилини, щоби спочатку казати, що нікуди не влучили, а потім скорбеть від удару.
Конечно, сейчас врагам надо понять, да, цель достигли или нет, потому что они же вводили координаты. Ну, вот так выглядит разрушенное здание. Серьезный удар и серьезный ущерб для нашего флота. Ну что, мы вынуждены это признавать.
Судячи із фото та відео, які були опубліковані у мережі, по будівлі штабу Чорноморського флоту так званої Росії було завдано щонайменше два ракетних удари, і це крилаті ракети, які дуже схожі на Storm Shadow або Scalp. Росіяни ж кажуть, що летіло взагалі сім або вісім ракет.
Всего по Крыму ударили семью, восемью ракетами Storm Shadow Великобритании, Scalp Scalp, Франция.
І ми, звісно, дякуємо і Франції, і Великій Британії за те, що вони передають ракети Україні. Це дуже і дуже хороша зброя. Росіяни ж пишуть, що взагалі ракетного удару було завдано із американської бойової авіації. Напевно, це вже привід розпочати той самий судний день.
В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день.
Але замість судного дня росіяни розпочали флешмоб. Вони почали співати та записувати відео, як вони співають, начебто на підтримку Севастополя. Деякі із них були п'яні.
Пусть они гордятся тем, что подбили здание Черноморского флота России.
Извините, петь не умеем.
Ты лети, крылатый ветер!
Над морями, над землей.
Гордость русских моряков.
Ну, це точно має їм допомогти.
Победим?
З'явилися вже й супутникові знімки наслідків ударів по штабу Чорноморського флоту так званої Росії у нашому українському Севастополі. Ці наслідки доволі непогані. Як бачимо, частина будівлі вщент зруйнована. За даними нашої розвідки, там під час ракетних ударів якраз відбувалася робоча нарада, і кілька генералів отримали серйозні поранення. Але невідомо іще, що там із командувачем.
Я понимаю, я, точнее, я надеюсь, что командование Черноморского флота во время войны находится, ну, в неких там защищенных объектах, а не внутри исторического здания.
За даними із моїх джерел, іще учора ввечері росіяни не мали інформації, що там із їхнім командувачем Чорноморського флоту Соколовим. Сподіваємося, він подох. Окупанти ж намагаються зробити висновки із учорашньої ракетної атаки. Очевидно, що частина, ну принаймні штабів, буде переміщена на територію так званої Росії із міркувань безпеки. Частина росіян буде й далі тікати із Криму, але у пропагандистів це називається змінювати географію розташування військових об'єктів.
Это значит, что мы должны пересматривать всю географию расположения наших военных объектов.
І ще один російський пропагандист бідкається і каже, що взагалі так звана Росія учора зазнала нищівної поразки, тому що перетворити Крим на зону бойових дій – це завдати дуже серйозного удару як по самій так званій Росії, так і репутаційного удару по Владіміру Путіну.
И превратить этот самый прекрасный Крым в зону войны, war zone, как пишут американские аналитики, это значит нанести очень тяжелое поражение России.
Не хочу його засмучувати, але якщо він раптом не знав, то удари по росіянах у тимчасово окупованому Криму тривають іще з минулого року. Ну а у самій так званій Росії теж вже давно триває війна. Туди теж постійно щось прилітає. Ну а у тимчасово окупованому Севастополі вчора було весело, вили сирени і виють сьогодні.
Єдине, що мені шкода, це те, що ракет «Scalp» та Storm Shadow у нас є обмежена кількість, але у нас є ще свої безпілотники, свої ракети нещодавно з'явилися, і росіяни із великим нетерпінням чекають, коли ж Україні нададуть atacms.
А еще Байден объявил, что атакамсы тоже будут э, предоставлены. Это пока не официально.
Я досить скептично ставлюсь до цього великого ажіотажу довкола atacms, який ми зараз із вами можемо бачити у інформаційному полі, і повірю, що вони у нас з'явилися тоді, коли atacms прилетять вже безпосередньо по росіянах. Та і взагалі, якби я тільки міг, я би вже організував давно збір на ракети для України, але, на жаль, поки що це неможливо. Та ми із вами можемо робити і іншу, не менш важливу справу – допомагати українському війську. І від вас до сорок шостої бригади якраз приїхало іще сто дронів камікадзе.
Підрозділ ударних Б П Л А сорок шостої бригади дякує спільноті Стерненка за сто дронів камікадзе і за великий вклад для наближення нашої перемоги. Слава Україні!
Російських окупантів треба знищувати усюди, де тільки можна, і у їхньому глибокому тилу, і безпосередньо на лінії фронту. І я дякую кожному та кожній, хто продовжує підтримувати Сили оборони України. Ваша допомога на фронті дуже сильно відчувається. Вона рятує як життя нашим солдатам, так і знищує росіян та їхню техніку. І дуже ефективно. Кожен із нас зараз має робити усе можливе і неможливе для наближення української перемоги. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.